Року, коли влада на той момент намагалася зареєструвати державу Україна, тому що кожна суверенна держава повинна проходити державну реєстрацію. Коли вони перейшли до міжнародного реєстратора, їм сказали просто-напросто те, що ви не можете зареєструвати даний суб'єкт права, оскільки ви не виконали умови національного законодавства Радянського Союзу, про що я тільки що і вам і розповідав, відповідно до законів та своїх же ж постанов. На підставі цього вони взагалі не змогли нічого зареєструвати, і в них не було ні іншого виходу, як іти і реєструвати Україну як торгова компанія. І зараз я це вам продемонструю на підставі офіційних витягів з реєстру. Ну і розглянемо, де ж зареєстрована компанія Україна. Ви можете в інтернеті зайти на сайт upik.de. На жаль, він, я так розумію, був куплений іншою компанією під назвою bisnode.de. Що це за сайт, що це за компанія? Ця компанія є агрегатором. Їх таких багато. У Росії, наприклад, я наскільки пам'ятаю, займається компанія Interfax. Вони є такі аналогічні компанії в США і в інших країнах. Вони мають доступ до реєстру, міжнародного реєстру юридичних осіб, який надається компанією Dun & Bradstreet Worldwide Network. Кожна компанія, яка реєструється, має DUNS номер, який складається з 9 цифр. Аналог такого коду в Україні є. У нас є свій реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Там точно ж такий самий код аналогічний видається, але він національний, а це загальносвітовий. На жаль, так як компанія була UPIK викуплена, чи передана, чи вступила в компанію Bisnode, дана компанія надає лише дуже малу частинку інформації. Фактично вона надає лише номер, назву компанії і також адресу, за якою знаходиться компанія. Але в мене був скріншот компанії Україна до переходу цього. І на ньому ми можемо побачити більш детальнішу інформацію. Ми можемо навіть звірити, тут є ось адреса 8121 36 Авеню. Порівнюємось 8021 36 Авеню. Анкорідж. Анкорідж. Що ми можемо побачити? Назву компанії, її номер, адресу, місто, в якому вона зареєстрована. Анкорідж – це Аляска, хто не знає. Голову цієї компанії Олександр Мартинюк. Для тих, хто не знає, Олександр Мартинюк – це одна із осіб з оточення Петра Олексійовича Порошенка. І самим важливим в цій картоці для нас являється код 4 дев'ятки. Це Activity SIC.
Що він означає? У США є свій аналог українського КВЕДу, класифікатора видів економічної діяльності. У них є свій сайт, де повністю розписані ці класифікатори. Ось група 99. Ми бачимо ось 4 цифри 9999. Non-Classifiable Establishment. Що це означає? Державні органи, які не піддаються класифікації. Або інші державні органи, можна це інтерпретувати, але не класифікуються. Тобто якісь державні утворення, які не класифікуються. І на підставі цього ми робимо висновок, що це саме компанія Україна, яка виконує державні функції. Тому що в реєстрі можна багато компаній під назвою Україна зустріти, там як під самою назвою Україна транслітом, так і під назвою Ukraine. Але відповідно до цього коду SIC, там буде їхні види діяльності знаходитися в інших групах. Тут, можливо, там 40, 30, там 50. Тобто якісь звичайні компанії, які виконують якісь економічні функції, виробничі, підприємницькі і так далі. Але такі компанії не являються виконуючи державними функціями. А знаєте, що саме іронічне в тому, що ці компанії під назвою Dun and Bradstreet говорять, що ми реєструємо наших бізнес-партнерів, з тим, що вони наводять саме те, що цей реєстр є реєстром юридичних осіб приватного права. Тому що тут лише бізнес-партнери, комерційні структури. Тут не можуть бути зареєстровані державні органи. Взагалі, державні органи не можуть реєструватися в реєстрах для звичайних юридичних осіб, тому що вони державні. Вони не можуть виконувати економічну діяльність. Ви можете навіть ознайомитися в Україні в Господарському кодексі, що органи державної влади не можуть здійснювати господарську діяльність. Стаття 8 Господарського кодексу. Тут так само. Знаєте, якщо підводити підсумок взагалі, мене колись запитували, так а куди ж Україна звернула не туди, що все в нашій країні отак погано, ну зовсім погано, і з кожним роком все гірше і гірше. Я вам і скажу, вона з самого початку не туди рухалася, тому що вся ця влада ще на початку в обличчі Кравчука, а також інших його соратників, вони вже з самого початку знали, куди вони будуть рухатись. Єдине, що, можливо, в них не вийшло, це зареєструвати даний суб'єкт права як державу, або дане утворення як державу.
І тут лише один момент, що, скоріш всього, вони не очікували, що він у них не вийде. А в цілому все в них це було сплановано з самого початку. І не тільки в них. В Російській Федерації, до речі, точно така сама ситуація. Вона зареєстрована на UPIK. Всі органи державної влади Російської Федерації зареєстровані на UPIK. Я не знаю з приводу інших республік Радянського Союзу, але я думаю, вже достатньо того факту, що навіть Російська Федерація вже є в реєстрі. До речі, там досить цікаво також, вона зареєстрована не в США, а в Лондоні. І головою ж цієї корпорації Російська Федерація являється Дмитро Анатолійович Медведєв. Так що, люди, думайте, думайте, де ви знаходитесь, думайте, за що ви боретеся. Всім добра!